Так, за краєчок взяла. Опа. Непонятна була дідівська дитяча логіка, що в мене вона не клювала. І ми ловимо такого з вами щупася. Це німбле. Щось зимно. Щось доволі, ребятня, зимно. Так зимно, що аж мінус 4 десь. Але все-таки треба шнур обробити, бо буде замерзання повне. Так, щоб поки складався спінінг, він пропитався. А по погоді сьогодні зранку тільки мінус 2, ще терпімо. А на річці, через те, що тут низина, завжди буде трішки холодніше. Перемістився я на другий берег. На тому березі щось супер течія, взагалі велика, більше ніж минулого разу. І виходить сонечко. А коли виходить сонечко, треба під щуку застосовувати більш темний колір. У мене зараз Mystic Spice, тому будемо зараз ставити щось масляне. З Mystic Spice я тільки що ставив 3,5 дюймів пальоний кей, який минулий раз нам приніс рибку на минулій рибалці. Але все-таки я хочу поставити Crazy Fish Vibro Worm ще менше, 3 дюйма. Бо зимова щука — це мала приманка. Це 100% я можу сказати, що зимова щука — це маленька приманка. Сьогодні умови, бачите, такі трохи погіршились і дійсно сковують мою роботу, тому що вон яка калябуха посеред водойми. І покидать буквально ось два карманчика є, один і другий. І дуже сильно не розженешся. Я зараз поставив 12 грам і буду, більш за все, що буду пробивати дальняки, там, де велика течія, тому що тут кидав, кидав, кидав і жодної клюваки не отримав. Кільця все одно обмерзають жорстко, і тому треба обробляти шнур майже кожні 10 закидів, якщо не менше. Так вийшло сонечко кайфово, і знаєте, в повітрі такий якийсь присутній, наче запах весни, наче ось скоро, скоро, скоро Оці всі криги розтануть. І в нас взагалі появиться з вами повна свобода ганять по берегах річок, по ставках. Опа! Щось сидить. Щось сидить, щось сидить. Щось сіло і сидить. Так, тут я форсую, коротше, того, що відчуваю, що це шнурятка. Ну таке шнурятка, знаєте. Кілошне. Тут я, знаєте, вже такий. Тут я вже модний. Тяну, витягую. Крутий. Опа, та навіть не кілоха. Це навіть не кілоха. А яка... Так, п'явки це само собою вже база. Блін, яка он п'явка жирна. А подивіться, яка засічечка. Ой-ой, ой-ой. Друзі, я вас таким чином вітаю із добрим ранком. Ну, в принципі, скільки я перебачив тут? Годину і 14 хвилин я рибачу. Трохи позміщався, трошечки поперебирав приманок, в принципі. Відкрилася мені дальня дистанція. Тут така велетенська просто крижина плаває. І вона якось трошки змістилась, відкрилася мені дальня дистанція. Я ставлю 12 грамів. І ми ловимо такого з вами щупася. Зараз, звісно ж, пару фоток і він пливе до себе додому. Тому вже приємно, вже не дарма прокидались і їхали на рибалку. Ось так вийшло у мене його просікти. До речі, хочу зауважити, що це гачки з Аліекспреса. Колись у мене там акція випала, і я взяв гривень, по-моєму, за 50-50 штук офсетів, які підходять ідеально під 3 дюйма. Ну і дивіться, от є такий результат. Обережно. Тільки ляпс. Класна така засічка. Прям під клюв. І відпускаємо додому. Обережненько. Так, ні, отут. Обережно. Щоб не травмувати взагалі ніяк.
Так, підожди, отходь тільки давай. Роздупляйся потихеньку. Я розумію, що я тебе трошечки потривожив. Давай, давай. Вестибулярочка должна працювати. Так, все, є. Пішла. Перший шнурочок у нас в заліку. Ну це кайф. Всім салют, з вами Макс. Розпочали сьогодні рибалку із такого кайфового шнурка. Класно, що проклюнула ця щука. Минулі рибалки в мене також були клюваки. І хочу їх вам обов'язково показати. Хорош. Ой-ой-ой. По зубах чую. Ріже. Ай-яй-яй. Є. Так, за краєчок взяла. Опа. Флюр по зубах. Додому, двушка. Взагалі погода зараз така, просто жорсткий перепад. Мороз 0 плюс, мороз 0 плюс. І отак почти кожен день. І я бачу, що останнім часом щука реагує на це, в принципі, непогано, що доказує ось ця вранішня красуня маленька, яка попливла підростати.
Тому зараз я також буду пробувати різні приманки. Як бачите, я казав, що ультрафіолет він буде дійсно дуже яскравий в такий день. І тільки поставив масло, і зразу бам, і є. Тому продовжуємо ловити рибу далі. Оце єдиний мінус цього Johnson's Baby, ти весь тоді як ходиш, як baby. Просто весь слизький якийсь такий. Дивіться, яку помітив дивну для себе річ. Незважаючи на те, що спінінгом я ловлю із самого дитинства, раніше в мене не було такого розуміння, як знайти до щуки підхід, що зробити, щоб вона клюнула, коли вона не клює. У мене було таке поняття, наприклад, що щуці потрібно завжди щось давати кислотне, щось велике. Якась така непонятна була дідівська дитяча логіка, що в мене вона не клювала, тому що я ставив майже завжди великі приманки. І великі, і максимально якісь ядово-кислотні, що аж очі виїдають. Тому і більш за все, що вона не клювала. Але з часом, от, наприклад, оцей останній рік, коли ти починаєш щось трішки розбиратися, щось трішечки читати, там, дивитися відоси, і коли ти знаходиш підхід до риби, коли ти заставляєш її клювати, щось, якісь перебираєш кольори, груза, от це максимально кайфово, коли у тебе появляється розуміння саме підходу до щуки в нашому випадку. Тому прокачуйтесь, прокачуйте свої мізки, рибачте, і у вас все буде виходити 100%. Є, друзі, ще є. Але ця вже побільше щука. Набагато побільше. Але я її також буду підфорсовувати, тому що відчуваю, що там не прям таки велика. Але, ой-ой-ой, ні, все-таки треба її давати гулять. Давати гулять треба. Ну як невелика? <laughs> Я думаю, ну да, це півтораха. Це півтораха. Ой-ой-ой-ой. Да, це Ой, як в шахту прям. Прям в шахту. Ой-ой-ой. Це залікова півтораха. До речі, не робіть так, як я роблю зараз. Не беріть ніколи за шнур. Але це реально полторундель. Весь в п'явках. Гляньте на цей хвіст. Ай-яй-яй. Піднімаємо з вами трошечки ставки і отримуємо ось таку, я думаю, кіло 200. Вона така наїжена. Ось уже в мене п'явка <laughs> присмокчується. Так, і прям в шахту, прям просто приманка в шахті. По флюру поводила, флюр треба буде міняти, тому що дуже великі заусенчики. Зараз освобождаємо. Добре, що вона не залетіла їй в зябра, приманочка, і відпускає. Так, є. Я думаю, навіть смисл її важить. Відпустимо так. Хай буде тут кілоха. Goodbye. Ой-ой-ой, шмигнула як гарно. Гарно шмигнула. Трошки різанув собі пальця, але то не страшно, коли є в нас пластир. Зараз підмотаємося і все буде good. Флюр стояв 0,60. І бачите, він весь, весь покоцаний. Зараз покажу вам ближче. Ось він просто весь в заусенцях. Майже, майже вона його зрізала, так як придивиться. Бачите, майже зрізала. Хочу зауважити, що це була кілуха. Ну, кіло, хай кіло 200. 0,60 майже зрізала. Хоча саме цей 0,60 водив по зубах і четверкам, і двушкам, і нічого йому не було. Тому раз на раз, як бачите, не приходиться. Треба не так форсувати, бо цю щуку я дійсно форсував сильно. Тому старий повідець зрізається і ставиться новий. Ну да, якби мені, грубо говоря, кілоха зрізала 0,60, це було б фіаско взагалі. Ну тут прямо от видно, що на грані. Тому що в шахту залетів прям він. Прям, прям, прям в шахтенцю. Пару слів по приманках. В зимовий період, як ви замітили, я надаю перевагу маленьким приманкам. У мене на першому місці зараз стоїть німбл 2.5.
в маслі. Є Nimble Ultraviolet, але він не так працює у мене, як маслянистий. Потім на другому місці я б поставив би Mad Wag, це також 2,5 Mad Wag Mystic Spice. І на третьому місці б я б поставив би 3,5 Easy. Але чомусь в останній час він не так класно працює, як ось ці маленькі приманки. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну і, мабуть, сьогоднішній також учасник, який взяв щучку, це такий віброворм трьохдюймовий, також в маслі. Отакі приманки використовую. В максимум це ось цей Ізік, у мене 3,5 по величині. Хоча на початку зими там влітали якісь окуні, шнурки і на 4 дюйма, але більш за все, що то просто такі зальотні. Ті, хто з вас вже давно ловлять спінінгом, ті вже знають, а для тих, хто тільки-тільки починає, хочу сказати, що не бійтесь темних кольорів, не бійтесь темного фіолету, не бійтесь темного моторного масла. Ставте, і буде щука. Особливо в таку сонячну погоду. Ставте саме ці кольори. Не скупляйте все те кислотне підряд. Я був просто такий самий, логіку я вам вже казав, яка в мене була. Поставили темний колір, і буде вам щука, і ви в нього обов'язково закохаєтесь просто, тому що темні кольори. Ну, в мене більше працюють темні, ніж якісь яскраві. Ну, Mystic Spice можна віднести до яскравих, але він такий ситуативний. Тому пробуйте і ловіть. Ну що, правильна тактика принесла другу щуку. І це капець як радує. Вирішив я не ставити більше ніяких кольорів. Вирішив продовжувати тему цього масла моторного, машинного. Тільки в 2,5 розмірі німбла поставив маслянистого. На 12 грамах, також незмінно. Прямо туди положив під кірку льоду і отримав клюваку. І знову ж таки така плавна-плавна подача була зроблена, і вона не стрималась. І вкусила прямо аж в шахту влетіла приманка.
Голодна, значить. Єдиний мінус це те, що чуть вона не зрізала 0,60, але я знаю через що то, і більш за все через те, що я її підфарсив на початку, почав тягнути, і вона почала давати опір, і через натяг воно по зубах ходив той флюр і черкав. А якби я цього не робив би, аби я їй вудилищем і фрикціоном її ривки зм'якшував, то такого б не було. Але там, ну, ви бачили самі, там дійсно на волосинці, на грані. Ну і це дійсно через те, що вона клюнула прямо ж туди, в шахту. Робимо невеликий кофі-брейк. 11:00. Сонце трошки зайшло і клюваки прекратились. Тому треба щось змінювати. Я вже потроху почав кидати Mystic Spice, але поки що ніяких змін. Зараз щось по натуралочки там ще поганяю. Якщо точно ні, знову вернусь до масла. Друзі, також долучайтесь до мого інстаграму. Там ви безпосередньо зможете бачити мої свіжі фотки із рибалок. Тобто із самих-самих-самих перших хвилин я закидаю туди фотографії, якщо, звісно, ловлю рибу. Тому мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на інстаграм і, звісно, на цей YouTube канал. А ми рибалимо далі. Підзатих трошки кльов, що мені не дуже подобається, якщо чесно. Майже 4,5 години коту під хвіст, як то кажуть. Почав такі вже міляки прокидати. Ділянки з травою, але тут взагалі мені не подобається. Не бачу взагалі тут сенсу рибачить. Там ви бачили, он крути просто величезні такі брили льодяні. Може, є сенс пройти вниз туди по річці, але ж знову таки одриває такі прям шматки цього льоду і пускає вниз по течії. Хоч би хоч трохи якось його туди віднесло. Ну, зараз буду все одно прокидувати, доки не повечеріє прям максимально, щоб вже було холодно і темно. Аж тоді вже можна мене буде заганяти додому. А поки що буде... Ого! А поки що будемо рибачити. Ну що, друзі, день підходить до свого завершення. Треба підвести якісь підсумки. А підсумки в нас одні, що риба була, риба була до обіду. І це, в принципі, дуже класно, того що для річки це просто супер. Даже хай би там був для мене один окунчик, все одно для мене б ця рибалка удалась. По приманках.
До обіду була риба, до обіду було дві риби. Це німбле, вірніше німбл і віброворм 3 дюйма і німбл 2,5. Все в маслі. Ось що працювало. Було і сонячно, і захмаряло, і непонятно що. Але в ці промежутки, коли було сонячно, був такий якийсь міні-вихід, і саме працювало масло, і на мадвага була така чітка покльовка із ісходом. Тому такі у нас пироги рибацькі. А вам, друзі, як завжди, я дякую, що додивляєтесь це відео до кінця, що розділили за мною знову такі класні покльовки, класні моменти і класні щуки. Дуже дякую за ваші лайки, за ваші коментарі і підписки. До нових зустрічей, зустрінемося з вами обов'язково на риболовлі і goodbye.